Друзі, привіт! Хочу поділитися з вами, як я доглядаю за хризантемою мультифлора весною, щоб восени насолоджуватися пишним цвітінням. Для цього я викопую весною ось такі кущики і ділю їх на окремі пагінці. Бажано, щоб в кінці був корінець. Якщо немає, краще поставити у водичку і дочекатися, коли з'явиться корінчик. І потім я висаджую в стаканчики. Ось такі дев'яточки, притінюю, чекаю, поки наросте корінець. Коли буде приріст зеленої маси, тоді можна буде висадити у відкритий ґрунт або в горщики більшого розміру. Така хризантемка, яка вже вкорінилася, в неї вже ось таке міцненьке листя. І ось можна буде побачити, так, що ось вже є корінчики. Ну, вони ще дуже маленькі, тому потрібно почекати, коли повністю оплете коріння земляний ком. І далі можна пересаджувати.